Вітаю, будь ласка, подивіться уважно на фото цього хлопчини. На жаль, він зник безвісти і вже понад півроку про нього нічого не відомо. Його звати Влад Любічев і йому 12 років. Зник він у місті Вовчанськ у Харківській області. Якщо ви знаєте бодай щось про нього, не зволікайте і повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 000 або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Наголошую, що важливими для пошуку є будь-які навіть найменші подробиці. І, як зазвичай, прошу вас про поширення відео у соціальних мережах. Це дійсно дуже допомагає у пошуку і не виключено, що хтось з ваших друзів чи знайомих може упізнати дитину і повідомити важливу інформацію. Також ми продовжуємо пошуки 12-річного Гліба Черепанова, який зник в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення Росії. Хлопчика розшукує його мама.
С тех пор никаких новостей. Мы подавали во все службы розыска и в России, и в Украине, и в полицию тоже.
Попри те, що з моменту зникнення минуло уже багато часу, а новин поки немає жодних, жінка не втрачає надії, дуже сподівається на вашу небайдужість і благає допомогти їй у пошуку сина.
Он очень талантливый, он на гитаре играл. И учился хорошо, и такой артистичный. Я хотела, чтобы он стал артистом. Он учился в айтишном классе. У него все хорошо получалось. И друзей у него было много. Все друзья за него переживают. Очень хороший мальчик. Я очень скучаю по нему.
Пані Вікторія розповіла подробиці зникнення її сина. Отже, Гліб жив разом із мамою та бабусею в Маріуполі, і вони залишалися у місті, коли там точилися дуже жорсткі бої. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку своїх родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що в будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Мужчина, их сосед, сказал мне, что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти и идти в бомбоубежище. Я начала плакать, говорю, как же я их теперь найду? Он говорит, идите в бомбоубежище. Я была в отчаянии. Не знала, что делать, где их искать. Живы ли они?
Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховища, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося.
13 марта я находилась у себя на квартире. Я все надеялась, что они придут, что они где-то укрылись.
И только 14 апреля, в день рождения Глеба, когда было уже поспокойнее, я вышла на их поиски.
Однак і цього разу, на жаль, пошуки не дали жодного результату. З тих пір про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба, коли у будинок влучив снаряд, але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений, можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити. А тому я прошу вас, а особливо жителів тимчасово окупованого Маріуполя, які можуть бачити цю програму в інтернеті. Уважно вдивіться в обличчя хлопчика. Гліб на зріст приблизно 150 сантиметрів, у нього русяве волосся і карі очі. На обличчі біля рота три родимки у формі трикутника. Мама Гліба дуже сподівається на вашу допомогу і небайдужість.
Я обращаюсь к всем, кто может помочь. Если кто-то встречал Глеба или мою маму Екатерину Павловну, пожалуйста, любая информация может быть полезна. Обратитесь, пожалуйста, в полицию или службу розыска. Я очень прошу помочь. Я в отчаянии.
Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 000. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати хлопчика.